Доброго вечора, друзі. Слава Україні! Вітаємо вас на третьому матчі сьогоднішнього ігрового вечора у першій IT лізі. Agiliway SoftServe 2. Такий поєдинок ми зараз. Севрук, 12-й Артур Юськів, 17-й Олег Коліснічий, Назарій Бринець 3-й. Денис Литвин 19-й. Зараз у команд на цей чемпіонат. Що тут? Тут Данилович пресингує суперника. Є удар і тут виручає на турнірну таблицю на попередній матчі команд. Потрапляє. Білочорні зараз у атаці. SoftServe. Я у нас. Ми можемо глянути також, як попередні поєдинки свої команди провели. Зараз атака Agiliway. Можна забивати м'яч у ворота. 1-0 Андрій Петращук забиває. 14 номер. Ні, даруйте, не зовсім так. SoftServe нас влучає в стійку, який шанс. Ну і зараз попереду, власне, команда Назара Станкевича. Зараз хороша передача на лівий фланг. Тут можна забивати удар і м'яч летить над попереч. Першого тайму. Наразі в нас 1-0 на користь Agiliway. Власне, в Agiliway в наступній зміні що потрібно робити буде. Ну, поки що зараз ті гравці, що є у грі, намагаються щось придумати. Команда Олександра Дудаша все-таки не вдається розвинути далі наступальні дії. Зараз момент, удар. На цьому все. І SoftServe вибігає в контратаку. Тут пас просився на передню лінію, але все-таки його не було. Зараз удари. Тут перехоплення і контрвипад. Agiliway вже встигли повернутися. Гравці SoftServe, який же ж непоганий удар. Ще один. Теж активно атакує. О, зараз непогано. Свисток арбітра мовчить. Данилович помиляється. І що тут? Чи скористається цією помилкою суперників? Удар! Що ж, друзі, повертаємось до гри. Agiliway проти SoftServe. Ці команди. Удар! І знову реагує Станкевича. Закидання тут далеко вперед, удар головою і Власюк реагує. Майданчик, але високо пресингують гравці команди Олександра Дудаша. Вдається вийти з пресингу Agiliway. Можна забивати м'яч у воротах. 2-0 стає рахунок. Забиває в нас Agiliway.
Тут за футболку тримають гравця SoftServe. Швидко розіграли. Удар. Можна зараз забивати. Класно. Тож ще є в обох команд, аби виявити переможця. Наразі ближче, звичайно, до перемоги є. Зараз Agiliway. Данилович таки отримає передачу. Непогано ж. Да. Agiliway, Власюк. М'яч. Це шостий фол. Є шанс забити. І SoftServe забиває. 2-1 стає рахунок, але тут уже. Отже, на цьому все. 2-1. Agiliway здобуває непросту перемогу в матчі з SoftServe, а ми чекаємо на поєдинок наступний.